Привіт мудрим і небайдужим. Порвав мене виступ чиновниці Мін'єду. Знаєте, є таке міністерство, яке повинно опікуватись поверненням українців, адаптації в сьогоднішніх умовах, дбати про переселенців, ну, міністр якого сам не хотів повертатися в Україну і погряз в корупційних тенетах, але мова не про це. Так оця чиновниця, в кінці я відео дам її виступ, фактично заявила, що українцями, які залишаються на окупованих територіях, немає сенсу займатися, тому що, бачите, у них начебто немає бажання евакуюватися. І слова не сказала про те, що у них немає можливості. І слова не сказала, що держава фактично клала на цих українців і нічого їм не дає. Навіть залишила їх без виплат. І все, що їм залишилося, це евакуюючи своїх, подеколи навіть напівзруйнованих помешкань, це просто, просто бомжувати на території України. Тому що все решта залишилося лише гаслами, казками. І отримати щось у них фактично немає можливості. Ходити оббивати кабінети і виживати на території України. Про це чиновниця не сказала. Ну, та тема ж Україна витрачає кучу коштів та на прикладену бруківку, на державні установи, на зарплати оцим чиновникам. І жодної підтримки я особисто від друзів і знайомих не чую для тих людей, які поневіряються. І тому їм не залишається вибору, як так ризикувати, знаходячись під снарядами фактично з обох боків, і потім по факту залишатися в окупації. Навіть спілкуючись зараз в Європі, я бачу, що українці, які виїхали в ту ситу Європу, потім все-таки вибирають для себе шлях і повертаються в той самий Маріуполь, Мелітополь, тому що там у них є хоч щось, є хоч якась домівка. А Україна не змогла реалізувати програму, щоб цим переселенцям щось дати в якихось лигарях, незрозуміло що, на копійки живуть, а розказують, ну, казна що. Зато зарплати у чиновників величезні. І ота чиновниця розказує якісь байки, фактично звинувачуючи людей в тому, що влада, яка допустила повномасштабну війну, не вжила заходів, щоб створити якісь маломальські прийнятні умови, щоб було куди евакуювати людей, щоб вони не жили в якихось бараках, в якихось стадіонах, просто гуртом. Ну, але про це ж ні чиновниця не скаже. Вона звинуватила в тому, що от бачите, які погані, що вони фактично вже не українці, тому що не хочуть евакуюватися. Совісті у вас нема. А можливо, ця чиновниця просто робить все, щоб підлити масло в вогонь, щоб цей Мін'єд, про який кажуть, що таки його будуть скорочувати, просто пішов в небуття. І туди йому дорога, тому що це міністерство нічим толковим не займається. І таки робить такі провокаційні заяви через своїх пихатих дівок, яких понабирали, які розказують казна що.
В першу чергу, напевно, необхідно мати розуміння і бажання виїхати, тому що є такі моменти, коли Наші люди шукають виправдань, чому вони залишаються там, чому вони залишаються на території України, чому вони залишаються на окупованій території України або ж виїжджають за кордон. В першу чергу треба <laughs> відповісти собі чесно, так, а є бажання, і де це бажання, де бути, ким бути.